Рощахівка – невелике село, але, як і кожне село, захоплює красою своєї природи та самобутністю свого народу, що тут проживає. Село Рощахівка лежить серед широкого степу, по високому березі річки Гнилий Єланець. Свіже повітря, прохолодна джерельна водиця, спів пташок – все це, одним словом, село. Назва його пішла від того, що тут колись проживав поміщик Олександр Рощахівський зі своєю родиною. Прикрасою села є джерело, до якого не тільки місцеві приходять, але й приїжджають люди з навколишніх сіл. Є школа, сільський будинок культури, сільська бібліотека. Мешканці села привітні і щирі люди, вони завжди раді своїм гостям, тож дуже згуртовані. Село метушливе, кожен у своїх справах. Але одного страшного дня для всієї країни зранку всі почули жахливу звістку – почалась війна. Всіх охопила паніка. Хтось сидів вдома і не знав, що йому робити. Хтось намагався виїхати з села з дітьми за кордон, але ж одразу й повертався до своєї домівки з думкою, що все буде добре. Люди з дітьми тікали з міста, їхали до села, до своїх рідних. Всі були дуже налякані та стурбовані. Наші односельці не залишались осторонь. Але згодом кожен поступово повертався до своїх справ. Хтось до роботи, засівання полів хлібом, що на той час було дуже важливо. Люди допомагали всі разом, чим могли. Хтось донатами, хтось фізично. Односельці збирали в сільській школі і готували різні смаколики для наших захисників. Також неодноразово збирали продукти харчування, засоби гігієни, одяг, плели оберіги. Проводили акції, збирали кошти на дрона, на КАМАЗа для наших Збройних сил. Село повертається до звичного життя. Ми й надалі будемо допомагати нашим захисникам задля нашої перемоги.